Вітаю! В ефірі програма «Власна думка». І тема її сьогодні дуже гостра та дуже вагома у наш час – дитячий та підлітковий алкоголізм. Насправді це дуже болюча тема, і саме тому ми вирішили підняти її вкотре, адже наближається період, коли будуть працювати усі літні кафе та бари, коли буде влітку дуже часто продаватися пиво не лише повнолітнім, а і дітям. Саме тому ми і вирішили підняти цю тему для того, щоб поговорити, як можна вирішити або хоча б призупинити проблему підліткового алкоголізму. Чому Україна займає перше місце у світі за розвитком дитячого алкоголізму? І ми вирішили дізнатися з цього приводу думки жителів нашого міста. Скажіть, будь ласка, яке ваше взагалі ставлення до алкоголю?
Отрицательное, конечно.
А як ви ставитеся до того, що от дуже часто можна побачити молодих людей, зовсім ще юних, але вже або з пляшкою пива, або ще якого-небудь?
Это отрицательно вообще 100%. <laughs>
А як з цим можна боротися?
Ну, просто, наверное, не продавать. Не продавать его до определенного возраста, до 21 года или как там. Ну, как-то так решать этот вопрос.
Ну, от якось, незважаючи на те, що існує така заборона, так, не продавати, але все одно ж якось.
Наказывать. Наказывать предпринимателей, наказывать продавцов, которые продают. Ну, кто-то должен за это отвечать.
А хто повинен за цим слідкувати, щоб можна було дізнатися, у якому магазині було придбано алкоголь?
Ну, может, какие-нибудь дружинники, создать какую-то группу дружинников, или, может, это милиция должна заниматься. И вообще, короче говоря, это просто надо сознательность самих граждан, этих продавцов, этих, допустим, бизнесменов, которые торгуют этими алкогольными напитками. Все видят и все понимают, но тем не менее им выручка дороже.
А якби, наприклад, ну, для продавців були поведені штрафи дуже у великій сумі, або взагалі, як у деяких країнах, за ґрати їх саджати за те, що вони продавали алкоголь.
Ну, я вам только одно могу сказать, что продавцу, мне кажется, ему все равно, кому продавать. Это должен отвечать непосредственно человек, который держит эти, допустим, магазины, точки. Потому что продавец, он работает от выручки. Вот выручка, если она не будет продавать, у нее зарплаты не будет. Всего лишь навсего.
А якщо зробити такий штраф, що, наприклад, якщо вона буде продавати цей алкоголь підліткам, то їй прийдеться ще й 5 зарплат, наприклад, віддати за штрафи.
Понимаете, жизнь такая у нас сейчас сложная.
И вообще мы так бедно живем, конечно, по сравнению с другими государствами, что я, в общем, не знаю, я не берусь на себя, не беру такой ответственности, например, сказать, что да, взять ее, оштрафовать или посадить в тюрьму. Ведь у нее тоже семья, и ей надо кормить эту семью. И если еще один человек в семье работает, то я представляю, как это можно жить. Просто надо нашему правительству позаботиться о том, чтобы у нас были рабочие места, чтобы у нас молодежь была занята, чтобы какие-то центры открывать, ну, заниматься или спортзалы строить, чтобы заниматься спортом, чтобы молодежь не на улицу шла, а шла в спортзалы, так как раньше при Советском Союзе были, что были художественные, как сказать, гуртки на украинской мове. Дети были заняты, а сейчас дети не заняты, сейчас дети заняты улицей, и все, всего лишь навсего.
Тобто головна причина все ж таки у цьому, так?
Да, я считаю, что в этом, что дети наши не заняты. Нету занятости, нету им куда податься. Где у нас, покажите, есть у нас спортивная школа? Нет. А раньше ж была спортивная школа? Была. А сейчас ее нету. Нету, допустим, Дом пионеров. Что у нас там в Доме пионеров? Ничего нету. Ну, одна музыкальная школа на все Пятихатки.
Ну чому? Наприклад, у центрі учнівської молоді, як ви називаєте, будинок піонерів, то там все ж таки існують гуртки, але ну, починаючи з маленького віку для дітей і для більш старших, то там існують гуртки.
Ну, Ну, наверное ж, не такие гуртки им уже нужны, тем, которым по 14 лет. Что-то надо им занять, совсем другое какое-то занятие. Тогда они не будут употреблять это пиво.
Ну, а з іншого боку, ті, кому там більше 14, 15, 16 років, то ті займаються, є у нас у П'ятихатках стріт-воркаут гурт, які займаються. Можливо, треба було б, щоб якось підтримувати цей рух хоча б.
Возможно, я не против. Я за все за. Чтобы наше государство только посмотрело на наших детей. Да на всех посмотрело, не только на детей, на всех посмотрела. И потом никто не будет продавать эту водку, эти энергетические напитки, потому что у них будет какая-то цель в жизни. А так сейчас цели нет. Сейчас думают, как заработать деньги и все, чтобы прожить один день. И им все пополам. Кому они продали? Они продали ребенку или они продали взрослому человеку. Мне кажется, это так. Все зависит, и вообще все зависит от нашего склада душевного. Вот как мы воспитаны, так мы и И это понимаем. Если мы хотим только заработать, значит, мы будем продавать. Если мы понимаем, что мы не имеем права продавать, ну, я думаю, что это все от нашего воспитания зависит.
Як ви взагалі ставитеся до алкоголю?
Отрицательно.
А як ви ставитеся до того, що от підлітки дуже часто починають іще з зовсім юного віку вживати алкоголь?
Все зависит, какая обстановка идет в семье. И вокруг наша сейчас атмосфера, которая сейчас происходит вообще у нас в стране вся полностью. Все вот эти вот компьютеры, телевизоры, все это берется оттуда.
Як ви вважаєте, як можна боротися з цим явищем?
Ну как? Побольше разнообразным детям давать какие-то развлечения, помимо компьютеров какие-то другие, спортивную деятельность продвигать. Но я считаю, что это только в этом направлении нужно что-то делать.
Тільки завдяки спорту можна якось покращити ситуацію.
Да. Да. Только в связи с этим только можно как-то наладить какую-то ситуацию. Какое-то другое, помимо компьютера, какое-то другое развлечение. Я знаю, развлекательное, развивающее во всяком случае. Побольше читальных залов, чтобы дети развивались больше, время куда-то проводили. Так у нас молодежи негде проводить время, абсолютно.
А з іншого боку, от звідки беруть діти цей алкоголь? Адже існує заборона, що не продавати алкоголь тим особам, які не досягли 18-річного та 21-річного віку.
Я еще раз повторяю, что это все зависит от родителей. Какая обстановка в середине семьи, такая будет и наружу. Оно берется все от взрослых.
Ну, а буває так, і дуже часто буває, що, наприклад, батьки не алкоголіки, батьки інтелігентні люди, які працюють, працюють, працюють для того, щоб дитина якось і вчилася.
Значит, тогда сверстники в школе, все оттуда. Все оттуда берется. Какие друзья, какие товарищи, оттуда берется, значит.
Або із сім'ї, або від оточення.
Да, або да, вид оточення, какой круг окружает их. Вот это единственное, что я могу сказать.
Як ви ставитеся до такого явища і як з ним можна боротися?
Ну, як <laughs> категорично до цього відношуся і вважаю, що батьки повинні більше працювати з дітьми, розповідати їм про негативний вплив алкоголю. Ну, також школа, починаючи з дитячого садка. В основному на батьків, я вважаю, що треба працювати.
А якщо, наприклад, батьки неадекватні, то як у цьому випадку? Дитина взагалі приречена на те, щоб отримати якесь, ну, нормальне майбутнє, щоб було у дитини? Чи...
Ну, по-любому дитина ходить до школи, там є педагоги, є друзі. Я думаю, що повинні звертати просто на таких дітей більше уваги педагоги.
А яким чином, от які методи підходу? Якось зацікавити, можливо, потрібно цих дітей до чогось? Чи яким чином виховувати цих дітей? Тому що часто буває, що діти з таких сімей, вони просто не відвідують школу, вважають, що їм це не потрібно, і просто як, представлені самі собі.
Я навіть не задумувалася якось над такими питаннями, як з такими дітьми. <laughs> Не можу навіть дати відповідь. Я вважала, що якщо вони до школи не ходять, то, напевно, суспільство якось повинно реагувати на це.
А загалом,
Знають же, що ці діти не ходять до школи, тому є органи опіки, які повинні цим займатися.
тобто потрібно у нашій державі присвячувати все більше і більше уваги дітям.
Так.
Для того, щоб уникнути підліткового алкоголізму, так, і щоб він не розвивався, щоб його призупинити хоча б.
Да.
Дякую. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, Україна посідає перше місце за масштабами розвитку підліткового алкоголізму. У рамках дослідження науковці опитали понад 200 тисяч учнів 5, 8 та 10 класів із 41 країни світу. Виявляється, у нашій країні кількість школярів, що вживають алкогольні напої принаймні раз на місяць, сягає 40%. На другому місці опинилися молоді ізраїльтяни, кількість 28% любителів алкогольних напоїв. Третє місце посіла Чехія. Російські школярі та підлітки зайняли 15-ту сходинку, а замикає список Ісландія та Ірландія. За результатами дослідження, кількість українських підлітків у віці 15-17 років, які вживали алкогольні напої хоча б раз у житті, сягає 87%. А перша проба будь-яких алкогольних напоїв відбувається у віці 13 років або раніше. 68% українських підлітків вказали, що їм легко дістати слабоалкогольні напої, а 61% сказали те саме про пиво. Як бачимо, ситуація дуже гірка і дуже сумна. І в першу чергу це залежить від того, що підлітки дуже легко можуть дістати алкогольні напої у нашій країні. Як ви ставитеся до цієї проблеми? Які ви можете підказати вирішення, варіанти вирішення цієї проблеми?
Ну, мені здається, що в першу чергу то батьки повинні думати за дітей і впливати. Найбільше батьки впливають за дітей. Школа, звичайно, але школа нічого не зробить. Дуже погане розпоширене в нас явище тепер алкоголізм. І чого гірше ще навіть буває. Так що Не знаю. Я думаю, що в першу чергу треба уряду братися за то. Вони якось повинні вплинути на то все, якісь повинні кошти виділити для того. І взагалі, ну, я думаю, що уряд не працює. В першу чергу це його вина. Дякую.
Я думаю, це зараз актуальна тема, тому що ви ж самі знаєте, що зараз дуже багато подростків <laughs> вместо того, щоб піти в школу, йдуть поза школу. І ще, мені кажеться, що в магазинах повинні все-таки думати, кому продають спиртні напитки, так само ж і сигарети.
А як можна контролювати таких недобросовісних продавців?
Продавців не знаю, а от дітям треба, щоб батьки розказували і об'ясняли, якось вчили їх, <laughs> не знаю, воспитували, одним словом.
А якщо батьки неадекватні у цих дітей, то як у такому випадку?
Це вже проблема, звісно, государственна. Так що я думаю, що треба рішати цю проблему, <laughs> тому що чим далі, тим ви ж самі бачите, що дуже багато подростків.
Тобто, як я розумію, дітей повинні виховувати у цьому напрямку батьки, а батьків держава, так?
Ну, <laughs> батьків повинні батьки були ще виховати в своє время. Ну, взагалі, звісно, держава должна контролювати це все. Так само і отих же ж продавців.
Дякую. Скажіть, будь ласка, яке ваше ставлення до алкоголю?
Ну, як вам сказати? Ну, хто хоче, той п'є, хто не хоче, той не п'є. Ну, тільки треба в міру пити, мабуть, мені кажеться.
А як ви ставитеся до того, що неповнолітні вживають алкоголь?
О, це дуже погано, звісно, що неповнолітні, то що в мене теж своїх дітей багато, то вже борюся з ними. То що боюся, щоб то вже, знаєте, зараз багато такої молодіжі, що понабивається цей рево і всякої. І дуже переживаєш, то що вони мене в школу ходять, і, звісно, дуже ставлюся. І ганяємо їх за це, ну не вспіваєш, підеш туди, підеш туди, і що ж, ганяєшся за ними, за тими.
А як можна боротися із продавцями, які продають ці алкогольні напої неповнолітнім?
Ну як можна з ними боротися, як вам?
Ну, потрібно штрафи чи ще якісь?
Ну, звісно, хоча б штрафи, там, чи предупреждення, щоб їм давали, чи попередження їм, щоб давали, щоб не продавали. Та ми вже скільки казали їм теж, в нас теж продають і кажуть їх, і штрафують, і все одно приходить дитина, там сигарети продали, бо на дому там продали, коротше, йому водку, приходить йому 15 років, він бутилку взяв і пішов, все. Ну, хоч кажи, хоч не кажи, це їм. Вони приїхали, їх міліція штрафувала, вони далі те роблять, та і все.
Як ви ставитеся до такого явища?
Отвратительно <laughs> вообще-то. До такого явища. Надо бороться с алкоголем и со всеми вредными привычками.
А яким чином? Яким чином можна боротися?
Чином? Ну, больше всего, наверное, зависит от родителей. Более моральное надо влияние родителей на деток.
А як боротися з тими продавцями, які продають неповнолітнім алкоголь? Які штрафи потрібно застосовувати, чи
Да не, мне кажется, надо жестче меры принимать.
жорсткіші, ну, звільняти з роботи?
Ну, даже можно сказать и так.
Чи взагалі, можливо, за грати?
Или больше штрафы делать, ну, потому что сейчас много продавцов такие, действительно так вот, из-под тяжка детям продают и алкоголь, и сигареты. Так что, ну.
Тобто потрібно і з продавцями боротися, і щоб батьки слідкували, так?
Конечно. А вообще, мне кажется, все зависит от людей, потому что у каждого человека, у каждого продавца есть тоже діти. І вони, наверное, ну, наверное, должны ставитися, сначала думать в первую очередь, що це її ребенок тоже десь пішов і хто-то продав йому той же алкоголь. Ну, якщо б вони думали спочатку про це, тоді б, наверное, по-другому все було. Не знаю, наверное, так.
Дякую.
Каждый би думав, ставив би себе на место кого-то. Потім було б лучше. <laughs> Щас до це.
Отже, усі люди, які сьогодні траплялися у нашій програмі, вони відповідали категорично. З цим потрібно боротися. В першу чергу винні батьки, які не догляділи, які десь неправильно виховували, або ж навпаки, занадто жорстоко виховували своїх дітей, що ті просто вирішили йти на перекір своїм батькам, волі своїх батьків і зробити їм щось, як говорять, на зло. Але так робити не потрібно, проте діти цього не розуміють. Інша проблема – дітям зараз просто немає чим займатися. Немає гуртків, немає спортивних секцій. Насправді ж усе це є, але воно зараз не популярне. Чому? На це питання важко дати відповідь, але хотілося б, щоб ситуація все ж таки змінювалася на краще. Але найсумніше у нашій сьогоднішній програмі це те, що дійсно люди, які здорові і здоровим глуздом, вони розуміють тему нашої програми, вони розуміють, що алкоголь – це погано, особливо для дитячого організму. А самі діти, які вживають цей алкоголь, чомусь подумають, що це, мабуть, не про мене. Зі мною все буде гаразд, зі мною нічого такого не станеться, не буду я алкоголіком, хоча насправді реальні факти говорять про інше. Хотілося б, звісно ж, достукатися до свідомості усіх дітей, усіх підлітків, які вирішили почати своє доросле життя з алкоголю. Зрозумійте, що не алкоголь робить вас дорослими, не цигарки. Дорослими вас роблять ваші дорослі виважені вчинки. Тож, вчиняйте так, як вважаєте за потрібне, вчиняйте по-дорослому, але пам'ятайте, що алкоголь не може бути Ознакою вашого дорослого життя та дорослої свідомості. На цьому у нас все. До нової зустрічі. Нехай усім щастить. А головне, будьте здорові!